Всім привіт! Ви на каналі Нитки до нитки, це рукодільний канал, де я показую і розказую про вироби моєї мами Оксани. Цей тиждень був дуже насичений саме брелочками, адже не тільки ми їх в'язали, а й інші рукодільниці, тому що наша майстерня брелочків почала працювати. Це був перший такий, скажімо, сезон, перший випуск зимової майстерні брелочки. Ця ідея була разом з мамою наша спільна, адже я обожнюю брелочки, а в'язати в компанії завжди веселіше і ділитися один з одним. Тож цього тижня, це був перший тиждень зими, ми в'язали зимові брелочки і дуже багато нав'язали. І сьогодні будемо з вами переглядати, я вам покажу, що мама зв'язала, ну і також ми трішки заглянемо, що учасники в'язали. Давайте дивитись. І першу іграшку, яку мама зв'язала, якщо ви слідкуєте за нашим каналом, я показувала вже її у короткому відео, тож ви могли її бачити. Це такий миле оленятко з білими ріжками. Мама знайшла такий майстер-клас на просторах інтернету, ну і, звичайно, що також поділилася з іншими майстринями в нашому каналі в майстерні брелочки. Ну і, звичайно, що сама взялася його в'язати. Насправді вони дуже-дуже миленькі і зимові, різдвяні, святкові. Тож, ось таких мама зв'язала, як бачимо, вже третій, і не тільки три. Але вони наче одинакові, але відрізняються один від одного. Перший зв'язала по майстер-класу, ну а решту почала видозмінювати. Один із них має очі кораликами. Це ось цей, який мама дала також бліки. А всі решта мають на безпечному укріпленні очки. А от кольорами вони відрізняються. Відрізняються по багато різних причинах. В основному всі вони зв'язані з Yarn Art Jeans. Коричневі роги – це в нас номер 70, і в нас один олень з коричневими рогами. Колір ось такий бежевий, це в нас 07, темніший колір, це 71 номер. Ну і, звичайно, що є білий, червоний і зелений. Цим мама задекорувала, щоб вони получилися в нас такі новорічні. Ну, а далі кому який шарфік дати, це вже підбиралося так індивідуально. Давайте їх поміряємо. Вони насправді невеличкі, тому що це ж у нас все йде брелочки, підвісочки, і вони мають розмір 10 см, 10,5. Тож, насправді, незважаючи то, з якої нитки в'язати, якого кольору, звичайно, що вони всі получилися одинакового розміру, біля 10 см.
Як бачимо, нам вони сподобались, що аж мама зв'язала цілих 5 таких різних штучок, хоча насправді з фаворита свого я вибрати не можу, саме по кольорах мені кожен подобається. Ну, а важать вони 14-15 грам, залежно від того, наскільки щільно заповнити саме таким синтепоном. Ну і, звичайно, що бачимо, що один може важити 18 грам, також, в принципі, залежить <laughs> більше від наповнювання, тому що в'язалося все воно однією тою самою ниткою Yarn Art Jeans. І получилось такий цілий набірчик класний. Прикидаєте, як воно класно буде виглядати на ялинці, цілу ялинку прикрасити такими оленятками. Це буде дуже красиво і мінімалістично, але при тому дуже й унікально. Ось так виглядає цей брелочок оленятко. Саме вже з прикріпленою застібкою, прикріпленим ось цим брелочком, і дуже-дуже він красивенький. В оригінальному майстер-класі йшли роги білі, ось це є такий з оригінального, але вирішили, насправді найбільше сподобався саме з коричневими, але ниточку таку коричневу мама не мала багато, тож получилося трішки такі зміксовані вони всі. Ви в будь-який час можете долучитися до нашого телеграм-каналу, я залишу посиланнячко, тому що ми будемо в'язати на наступний весною вже будемо в'язати весняні брелочки, але попри те, я думаю, що і ми будемо, і майстрині зможуть кидати різні майстер-класи, посиланнячко на майстер-класи в окрему там гілочку. Як, наприклад, я кидала ось на цей. Також, мабуть, прикріплю вам в описі під відео. Ну і давайте за допомогою цієї штучки розглянемо, як вони крутяться, як вони виглядають з усіх, з усіх сторін. Кожен окремо, ну і, звичайно, що всі разом. Вони стоять на цій підставочці, тому що, звичайно, що самостійно вони стояти не будуть, вони йдуть такі більш висячі, такі більш підвісочки.
Ось такі милі перші брелочки получилися, і цей тиждень був насичений не тільки ними, а також і іншими, але й учасники насправді інші рукодільниці мене порадували, тому що в'язали неймовірні іграшки. Подивіться на просто всі ці роботи, їх було багато, вони ділилися. І знаєте, ви просто неймовірні, створюєте атмосферу і в'язати разом з вами, це чудово. Якщо ви хочете долучитись до наступного такого нашої майстерні брелочки, вона буде весняна вже, це буде перший тиждень весни. Залишайтесь на каналі, підписуйтесь, я все вам розкажу, тому що я думаю, мені сподобалася ідея, я думаю, ми будемо продовжувати. І сподіваюся, що також і іншим учасникам рукодільницям ця ідея сподобалась, вони надихалися. Ну, я залишаю список учасників в описі під відео, тож переходіть, переглядайте, давайте підтримувати і створювати український рукодільний YouTube разом. Що ж, перейдемо до інших брелочків, моїх фаворитів. Що ж мама зв'язала?
Ось наступна іграшка, наступний брелочок – це така мила ельфійка. Вона була зв'язана по онлайн майстер-класу, по онлайн-в'язанню саме іноземної майстрині. Я прикріплю посиланнячко в описі під відео. Це йшла як прикраса на ялиночку, але ми її зараз поміряємо, поважимо і зрозуміємо, що вона не тільки може піти на ялиночку, ну але звичайно, що також як і брелочок, як і в машину, наприклад, можна її повісити, коли їдеш, вона буде так гарно танцювати. Ну і звичайно, що, наприклад, на сумочку будь-куди, тому що, звичайно, що не варто зациклюватись тільки на брелочках, а розширюємо більше наше бачення, креативність, де можемо її прикріпити. І вона має розмір 17 сантиметрів, ну а важить 29 грам. Не так багато. Ну і в загальному є нюанс того, що в неї ножки і ручки можуть рухатися, адже всередині вставлений дротик. Тож навіть оцю ельфійку можна зменшити і зробити її меншу, мініатюрнішу. Ну, але також можна її посадити, можна гарно зробити їй пози, тому що ножки і ручки, вони рухаються. В онлайн-майстер-класі він у оригінальному був в зелених відтінках, але мама вирішила зробити саме в таких синьо-блакитних відтінках, більш по сніжному, більш по зимовому варіанті.
А ось це не остання сьогодні наш брелочок, не останній варіант брелочка зимового, але мій найулюбленіший, мабуть. Я сама знайшла цей варіант, безкоштовний майстер-клас, посиланнячко я прикріпляю вам в описі під відео, поділилась з іншими майстринями. Я не казала мамі, щоб вона в'язала, мені просто він сподобався, здався цікавим варіантом, такі ялиночка з зірочкою, ну і рукавички. Все дуже по-зимовому, дуже по-святковому, і в загальному він маленький, як бачимо, 10 см має. Ну, разом з цим кільцем буде мати 13 см. Тобто ідеально підійде на сумочку, ідеально підійде до ключів. Просто, просто все мені дуже сподобалось і важить він небагато, 8 грам. Тож я скинула це посиланнячко на цей майстер-клас всім майстриням, і мама зв'язала, зробила. І коли я сказала, що мені дуже сподобалось, мама вирішила зробити ще одного з такими вже небесними, з такими уже синенькими рукавичками і з бантиком замість зірочки. І мені насправді вони дуже сильно подобаються, тому що ці рукавички можуть рухатися. Тобто все йде в'язано так, що це шнурочок з двох рукавичок, а сама ялиночка, зірочка або метелик, вони все нарешті населяються на цей шнурочок. Відповідно до того, все може бути регульовано і можна собі ці рукавички зрегулювати так, щоб найбільше подобалось. Ну, як бачимо, розмір також не відрізняється, 11 см, біля 10, навіть якщо потягнути рукавички, більше їх здебалансувати, що одну потягнути більш вниз, то вона буде довший, відповідно, брелочок, ну а вага зовсім не відрізняється. В майстер-класі ялиночка була прикрашена різними бісеринками, різними французькими вузликами, але мама знайшла таку класну кольорову ниточку і вирішила підібрати саме її, задекорувати ялиночку, щоб вона трішки так поблискувала, світилася, ну і, звичайно, що стимулювала такий, як дощик на ялинці. Це дуже красиві, як на мене, такі брелочки, підвісочки, і вони маленькі, делікатненькі, але дуже-дуже цікавесенькі. Але це не останній варіант брелочків, який мама зв'язала. Зараз переглянемо ще один.
І ще ось за цей тиждень поповнилась наша колекція такими зимовими пряниками. Хто вже випікав пряники, прикрашав? Признавайтесь в коментарях. Моя сестра недавно також спекла пряники, тож ми займалися цим, ми декорували, і це насправді дуже цікаве заняття. І ось таких пряників мама також зв'язала. Тож пряники – це все, що стосується свята, що стосується сімейного часу, і дуже хочеться також додати такий елемент святковості, казковості також до ялиночки, до декору дому, ну і до декору, в принципі, своєї буденності, як брелочок собі прикріпити на ключі чи, наприклад, на сумочку. Тож мама зв'язала таких пряники не цілих один, а цілих аж три. Світлий з нитки Yarn Art Jeans номер 07, а темніший також мама зв'язала пізніше, це з антипілінгового акрилу. Решту все оформила так само, вибрала ті самі ниточки і кольори для гудзичків, для начинки, для декорації такою посипкою, бамболика. Ну і, звичайно, що є нюанс того, що ротики оформлені не одинаково, але це так, як і, звичайно, що декорації любого пряника, як виходить, так виходить. І так вони вийшли дуже красиві і веселі. І бачимо, що розмір у них не відрізняється, 11 см, незважаючи з якої ниточки мама в'язала, а вага такого пряника 24 грами, от в 26 може бути. Ну і глянемо, що з антипілінгового акрилу важить 27 грамів. Ну, приблизно одинаково. Ось так він висить в якості брелочка. Він гарно посміхається і такий, я не знаю, як ви, але я би дуже хотіла отримати такий подаруночок на зиму, на зимові свята, адже потім можна цілу зиму носити з собою такий миленький пряник, і він буде створювати хороший настрій. І зараз глянемо, як він виглядає, покрутиться перед нами кожен з цих пряників, і ми зможемо їх порівняти, подивитися, ну і, звичайно, що оцінити. Ви напишіть свій відгук в коментарях, який з цих брелочків вам найбільше сподобався і який би ви зв'язали б, або вже маєте зв'язані, що вам саме сподобалось. Ось такі гарні получилися вони. Ось ця посипка, в принципі, теж можна буде потім з часом якось експериментувати з нею, ну, або в загальному, якщо доробляти інші, але і так і вийшов дуже красивенький і завершеним.
Тож ось можемо глянути всі-всі брелочки, які мама зв'язала цього тижня в майстерні брелочків, і наскільки в нас поповнюється колекція різними зимовими, святковими, новорічними брелочками. Ну, це просто дуже-дуже красиво. Мені насправді важко брати фаворита, хоча я казала, що я найбільше люблю ялиночку, мені сподобалась, але звичайно, що якщо так поглянути все в цілому, то такий не можеш відвести очей від жодної з них. І оленятко красивий з різними кольорами в різних комбінаціях, і ельфійка, ну і, звичайно, що пряничок. Тож цей тиждень, я б назвала, був дуже продуктивний, поповнюється наша колекція на цілих 11 брелочків.
Насправді брелочки получилися просто чудові, кожен з них. І я сподіваюся, що вам також вони сподобались. Ви напишіть в коментарях, який саме вам найбільше сподобався. Чи ви хотіли брати участь в цьому спільнику, чи будете доєднуватися до весняної. А ми йдемо наповнювати нашу атмосферу домашньою святами, Різдвом і різними підвісочками, брелочками, прикрашати все зимове, все класне. Я обожнюю цю атмосферу. Тож дякую, що переглянули це відео. Ну і звичайно, що долучайтесь до нашої ютубної родини, до нашої спільноти. Чекаю вас в підписочках. Люблю, цілую, обнімаю. Я та моя мама Оксана. Па-па!